Незабаром на нас очікує оновлення складу ен ка ер е ка пе – енергетичного регулятора. Президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну негайно внести до парламенту законопроект щодо оновлення складу Нацкомісії. Давайте згадаємо, хто зараз входить до складу ен ка ер е ка пе. Загалом до складу комісії входять сім членів. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Власенко став головою комісії. До цього він був три роки першим заступником міністра енергетики Германа Галущенка. До цього, в принципі, працював в складі ен ка ер е ка пе. Також до складу енергорегулятора входять Руслан Слободян, екс-очільник Держенергонагляду, та Костянтин Ощаповський, екс-директор НЕК «Укренерго». Олександр Фурмагій був у комісії у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Згодом кілька років пропрацював в Укргідроенерго і знову повернувся в ен ка ер е ка пе. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року було призначено три нових члени ен ка ер е ка пе. Серед них Любомир Селовський з Укртрансгазу та Роман Шекеринець, який працював в операторі ге те ес України, Укргазвидобуванні та також Укртрансгазі. Багато говорять і про новопризначеного члена Сергія Пушкаря. Він фігурував у плівках Міндіча і, ймовірно, отримував гроші з бек-офісу. На початку двохтисячних Пушкар працював у групі компаній те ен ка бі пі Україна на різних посадах. Згодом перейшов в Фонд державного майна. З дві тисячі двадцять другого року Сергій Пушкар був виконавчим директором з правового забезпечення «Енергоатому».